Дитячі центри Олени Чернявської запрошують на розвивальні заняття дошкільників від перших слів до підготовки до школи. Кращі методики у поєднанні з авторськими технологіями, зручний графік роботи, зручне розташування у чотирьох районах міста – на Салтівці, Холодній Горі, Хатюзе і у центрі. Дитячі центри Олени Чернявської. Тут виховують майбутніх відмінників. Дитячі центри Олени Чернявської запрошують на факультативні заняття з карате, хореографії, пісочної анімації, майстер-класи з хендмейду для дітей і дорослих у творчій студії «Арт», а також кулінарні секрети дитячого меню для мам від шеф-кухаря дитячого садка Олени Чернявської. Запис за телефоном сім п'ять п'ять п'ятнадцять сорок три. Іноземна мова для дошкільників в дитячих центрах Олени Чернявської. Індивідуальні і групові заняття англійською мовою. А ще на заняття в дитячих центрах Олени Чернявської можна вивчати китайську чи навіть дві мови одночасно. Дозвольте своїй дитині розуміти світові мови змалечку. Запис за телефоном.
Здравствуйте! Согласно данным Национальной ассоциации одаренных детей, одаренные дети имеют экстраординарные способности по меньшей мере в одной из трех областей – музыке, иностранных языках или математике. Одаренные дети значительно быстрее осваивают новые предметы по сравнению со своими сверстниками. Однако они требуют еще большего внимания родителей, а также их любви. О том, как правильно развивать, обучать и воспитывать ребенка с радостью, и пойдет речь в нашей программе.
У цьому випуску: чи приносить користь ранній розвиток? Що дають заняття хореографією? Алергія на борошно і випічку. Що можна приготувати? Програма створена за підтримки Центру розвитку для дітей «Школа радості» Олени Чернявської. Школа радості Олени Чернявської. Радісна дитина, щаслива родина.
Ребенок изначально не обладает знаниями, он получает их извне. Качество и количество зависит от среды, в которой ребенок растет. Противники раннего развития опасаются, что лишняя информация может перегрузить ребенка. Сторонники обучения с пеленок утверждают, что когда ребенок обрабатывает информацию, клетки его мозга развиваются. Кто же из них прав?
Як стверджує статистика, двадцять відсотків дітей – потенційні генії, але лише деякі з них можуть повною мірою реалізувати здібності, даровані їм природою. Це пов'язано з тим, що батьки не можуть вчасно розгледіти і розвинути таланти своїх малюків.
Саме тому досвідчені психологи та вихователі розробляють спеціальні програми, за допомогою яких можна розвивати дітей практично з моменту їх народження. Природньо, відвідування спеціалізованих центрів розвитку, де вихователі займаються з малюками, не гарантують, що вони стануть геніями, але все ж, як виявляється, допомагають майбутнім школярам стати успішними.
Я смог считать, хорошо читать, немножко знал письменные буквы. Умел буквы пис- э, писать, примеры хорошо считать.
Я э, хорошо учился математику. Сейчас я отличник в школе. У меня там девять, десять, одиннадцать, двенадцать.
Я учусь на двенадцать баллов. Я отличник. Мой любимый предмет – математика.
Психологи кажуть, що не можна втрачати час і чекати, поки той або інший талант проявиться в підростаючій людині сам собою. Мозок чотирирічної дитини вже практично повністю сформований, тому їй з кожним роком буде все складніше засвоювати нову інформацію. Таким чином, ранній розвиток дітей повністю виключає очікування. Талантами дитини потрібно займатися тут і зараз, не відкладаючи ці заняття на невизначений термін. З цим погоджуються і батьки, діти яких відвідували заняття з раннього віку, а тепер пішли до школи.
Результаты видны. Мы при- пошли в школу полностью подготовленные.
Мне понравилось именно предложение, что здесь они не просто вот там буквы учат, а именно в игровом это все, и у них много творческого было.
На думку досвідчених педагогів і психологів, які вивчали плюси і мінуси раннього розвитку дітей, у кожної людини в певний момент виявляється психологічна готовність до навчання. Таким чином, батьки не повинні нав'язувати малюкам знання, а підносити їх в ігровій формі, не перевантажувати своїх нащадків енциклопедичною інформацією. Поступово підігріваючи інтерес дитини до навчання, ви зможете домогтися більших успіхів і виростити, якщо не генія, то грамотну і розумну людину.
Итак, ваш ребенок уже научился считать, отсчитывать различные предметы, он уже умеет называть число последующее и предыдущее данному, но предложите ему сравнить количество воды в различных графинах или крупы в различных кастрюлях. И вы увидите, что ваш ребенок растерялся, он не знает, как это сделать. Между тем, это будет очень важно для его математического развития.
Поняття мірка для дошкільнят досить складне, тому вводити його варто в процесі гри чи казкового сюжету. Згадайте казку про лисичку і журавля, розкажіть, що в них було багато друзів. Запропонуйте дитині визначити, яких друзів більше – їжаків чи зайців. Нехай діти порівняють групи, з'єднуючи звірят парами. Далі перекажіть сюжет казки, демонструючи, як важко було їсти лисичці з вузького глечика, а журавлику з широкої тарілки. Запропонуйте дітям визначити, де більше їжі – в глечику чи в тарілці.
Запросіть друзів казкових героїв на частування і розкладіть по тарілках різну кількість крупи, але так, щоб на око було непомітно, де більше. Гостей підбирайте різних за розміром з тим, щоб після порівняння можна було роздати частування в залежності від його кількості на тарілці. Хай діти самі за допомогою ложки виміряють, скільки крупи в кожній тарілці, і позначать кількість ложок цифрами. Слідкуйте, щоб дитина насипала крупи порівну в кожну ложку. Поясніть, що ложка – це мірка, за допомогою якої ви вимірюєте кількість крупи. Візьміть різноманітні крупи і запропонуйте на око визначити, де крупи більше. Хай діти на практиці переконаються, що тільки мірка допомагає правильно відповісти на питання про об'єм крупи. Від круп переходьте до вимірювання рідини. Для цього візьміть різні за висотою шириною склянки. Налийте в них рідину різного кольору так, щоб здавалося, що у високому сосуді її більше. І знов на практиці за допомогою мірки визначте, де саме більше рідини. Можна перейти до введення мірки довжини. Для цього спочатку порівняйте два предмети, довжина яких перевіряється простим накладуванням. Хай це будуть сукні для лисички. Ускладніть завдання. Запропонуйте порівняти предмети, які не можна прикласти один до одного, наприклад, стіл і полицю на стіні. Запропонуйте за допомогою паперової стрічки мірки визначити, що довше. У підсумку поверніться до казки, пригостіть звірят однаковою мірою і подякуйте малечі. І не забувайте повертатися до поняття мірка в реальному житті, купуючи крупи чи воду у магазині.
Когда муку тебе нельзя, у тебя аллергия на глютен, живется не сладко, особенно тяжело, если этим страдает ребенок. Но наша рубрика «Детское меню» нашла выход. Предлагаем вам рецепт эксклюзивного торта, в котором нет ни грамма муки, зато много полезного и вкусного.
Такий торт можна без шкоди для здоров'я куштувати і дітям, що страждають на глютенову алергію, і дорослим, які непокояться про свою фігуру. Його головний секрет в тому, що він випечений без борошна. Для коржів знадобляться яйця, цукор і горіхи. Яйця ретельно збиваємо з цукром, так, щоб піна була міцною. Перегорніть посуд з збитими яйцями. Якщо піна не витікає, ви все зробили правильно. Подрібнені горіхи додавайте поступово і тільки дерев'яною ложкою. Перемішайте і викладіть на пергамент. Випікайте коржі у добре розігрітій духовці. Дайте їм охолонути. У цей час приготуйте крем на свій смак. Можна зробити класичний з молока, масла, вершків і цукру. Коржі змастіть кремом по черзі. Окремо розтопіть білий шоколад і покрийте цією глазур'ю торт згори. Намалюйте темним шоколадом павутинку. З боків торт прикрасьте пелюстками мигдалю. Для прикраси підійдуть фігурні лебеді і шоколадне серце. Смачного і корисного вам десерту!
Обучать своего сына или дочь в хореографической студии нынче модно и престижно. Между тем, уроки танцев – это прежде всего уроки искусства.
Танцювальне привітання універсальне в усіх країнах світу. Його засвоїли і вихованці студії хореографії «Світлячок» дитячого центру Олени Чернявської. Навчитися говорити мовою танцю мріють майже всі маленькі дівчата. Хореографія – це чарівне мистецтво, що складається з краси руху, звуків, світлових фарб і яскравих костюмів. В процесі занять цим видом мистецтва у дітей виробляється почуття дисциплінованості, працьовитості, терпіння, уваги і турботи. Ці риси характеру виявляються у дитини в побуті, в школі, допомагають у подальшому самостійному житті. А починається все з розминки. Так, дошкільнята не тільки розігрівають м'язи, але й вчаться починати і закінчувати рух разом з музикою, виконувати рух, зберігаючи при цьому правильну поставу. Під час розминки діти оволодівають різними видами танцювальних кроків: бадьорий крок з носка, притупування, танцювальний біг, підскоки. Заняття хореографією допомагають дошкільникам опанувати правильними позиціями ніг і положенням рук. Після розминки настає етап гімнастики. Справа в тому, що чим дитина молодша, тим гнучкішим є її тіло. Гімнастичні вправи допомагають розвивати пластичність. Саме тому хореографи рекомендують батькам не жаліти часу на те, щоб юні танцюристи розтягнулися і вдома. Основним завданням на заняттях у групі дошкільнят є формування у дітей танцювальних знань, умінь, навичок на основі оволодіння і освоєння програмного матеріалу. Програма основ хореографії включає в себе комплекс вправ на розвиток ритму, координації, елементи партерної гімнастики, танцювальні етюди і композиції, абетка класичного, народного та бального танців, знайомить дітей з історією танцю і його національними особливостями. Заняття з дітьми проводять два-три рази на тиждень. Тривалість занять обумовлена віковими особливостями дітей чотирьох-семи років. В програмі першого уроку передбачена велика кількість вправ, що зміцнюють м'язовий апарат і виробляють правильну поставу. Поряд з цим включені вправи націлені на музично-ритмічний розвиток. До кінця навчального року дошкільнята зможуть рухатися під музику відповідно за її характером, ритмом і темпом. Акуратність в хореографічному виконавстві, охайність форми в хореографічному класі переносяться і на зовнішній вигляд дітей. Вони виділяються не тільки своєю поставою, а й зачіскою, чистотою і елегантністю носіння одягу. Регулярні заняття дозволяють домогтися правильної постави, пластичності, граціозності і легкості рухів. Діти відрізняються врівноваженістю і здатністю концентруватися. Завдяки дитячій хореографії та ритміці у дітей зникають комплекси переживань, пов'язані з фізичною недосконалістю тіла. Малюки вчаться керувати своїм тілом і отримувати від цього процесу радість і задоволення.
Таланты многих детей скрыты. Чтобы выяснить, какой талант есть у вашего малыша, дайте ему возможность побывать в разных ситуациях. Однако отсутствие интереса вовсе не означает, что таланта нет. Проводите со своим ребенком как можно больше времени, и вы заметите, как много у него творческих способностей.
Знайомтесь, це Арсен, йому три роки. Він дуже сміливий і допитливий, мріє стати науковцем, а поки пробує свої сили як професор казкових наук. Якось професор Арсен отримав телеграму від лісових мешканців. Вони просили його про допомогу.
Помоги нам, мы заболели.
Не гаючи часу, професор казкових наук Арсен написав їм відповідь і вирушив на допомогу сам. Оглянувши хворих, він визначив, що тварини випили забагато соку, тому в них і захворіли животи. Щоб визначити, скільки соку випила кожна тварина, Арсен використав мірку. Арсен пояснив тваринкам, щоб зберегти здоров'я, харчуватися треба правильно, їсти свіжі овочі і фрукти кожні три години п'ятнадцять хвилин, і навчив тваринок визначати час.
В девять нужно съесть морковку. Двенадцать пятнадцать нужно съесть яблоко. Пол четвертого нужно съесть капусту.
Але тваринки засумували, в їх лісі жоден годинник не працював правильно. Для того, щоб полагодити головний лісовий циферблат, професор Арсен підготував усі інгредієнти.
Red, green, yellow.
І використав чарівний кристал. Годинник почав відраховувати хвилини. А Арсен розкрив тваринкам ще один секрет здоров'я. Окрім правильного харчування, потрібно щоденно робити зарядку і займатися спортом.
Что главное в воспитании детей, может быть, чтобы они не замечали этого воспитания, а росли и развивались на радость своим близким. До скорых встреч!
Програма створена за підтримки Центру розвитку для дітей «Школа радості» Олени Чернявської. Школа радості Олени Чернявської. Радісна дитина, щаслива родина.
Радісна дитина, щаслива родина. Дитячий центр розвитку «Школа радості» Олени Чернявської виховує, навчає і розвиває малюків до семи років. У цьому дитячому центрі спеціалізуються на розвитку інтелектуального, творчого, спортивного потенціалу дошкільнят за допомогою казки і в поєднанні з кращими методиками. «Школа радості» Олени Чернявської – це програма, орієнтована на випереджальний розвиток дитини. Тут навчають вчитися. Обери свій дитячий центр «Школи радості» Олени Чернявської на Салтівці, Холодній Горі, Х Т З чи у центрі.